Писанкарство з'явилося ще до християнських часів, тому вся символіка прийшла ще від язичництва. Тому і більшість з тих символів, які ми бачимо на писанках, вони залишилися ще з тих часів. І перші писанки зазвичай вони були керамічні, тобто, а вже потім почали десь в період Київської Русі почали розписувати саме писанки в тому вигляді, в якому ми їх бачимо зараз, на яйцях. Звісно, це нелегкий процес, це не те саме, що ми малюємо олівцем, пензликами по листочку, це округла поверхня, тому і, звичайно, сам інструмент писачок, це не, навіть тримаємо ми його трішечки інакше, ніж олівець, але до всього можна приловчитися. Тобто спочатку ми, звісно, починаємо там з перших ліній, здається, ніби це дуже важко, але потім, набираючи в процесі, створюємо там першу, другу, третю писанку, лінія вже стає ще рівнішою, і так можна навчитися робити прям ідеально рівні лінії там з декілька спроб. Якщо ми говоримо про традиційну писанку, то це використовуються ті символи, які вже були напрацьовані раніше, повторюються ті писанки, які створені майстринями до цього, але зараз, звичайно, почали створювати писанки такі от більш сучасні, де ми наносимо і слова з віршів, і слова з пісень. На Черкащині більше зображували там дубові листочки, грабельки, все, що на гарний врожай. У нас є приклади з різних регіонів. У нас були більш прості такі символи, які несли, ну, в принципі, вони були більш кольоровими і простенькими.
Важливо зберігати традиції на прикладі моєї сім'ї. Під час того, коли писали писанки в Радянському Союзі, за це могли посадити в тюрму. А на сьогодні ми можемо вільно висловлювати свою традицію, ідентифікацію, і нам потрібно це робити, тому що, ну, ми знаємо, що наш ворог хоче приписати собі і писанки, він це і приписує, і любить говорити, що це вони це зробили. Але насправді в них такого в помині не було.
В Черкаському художньому музеї теж представлені писанки в основному черкаських майстрів, які ми можемо побачити ось тут. Це у нас майстрині Лідії Солодар і Тамари Гордової. Також представлена в колекції ось писанки, які збирав Данило Нарбут, подорожуючи різними селищами України, і його ось велика така колекція представлена у нас теж в експозиції. І також, в принципі, ось різні із різних регіонів навіть представлені писанки, тобто теж можна звернути увагу, теж досить багато їх представлено.